Добрий день! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дітки, скажіть мені, яка зараз пора року? Вірно, до нас прийшла осінь і принесла нам подарунки. Ось овочі з грядки. Які тут овочі? Так, дітки, вірно. Помідор, капуста, морковка, огірок, картопля, кукурудза. Ось послухайте. Я товстий червоний помідор. Люблю діточок з давніх давен. Я вітамінів скринька. А ну ж, відкуси бочок. Дітки, скажіть мені, якого кольору помідор? Вірно, червоного. А якої форми? Так, круглої. Молодці. Вірно, помідор червоного кольору і круглої форми. Погляньте, дітки, що я вам показую. Так, це кукурудза. Послухайте віршик про кукурудзу. Нині в кукурудзі загубились друзі. Дуже виросла висока ця красуня жовтоока. Дітки, скажіть мені, а якого кольору кукурудзка? Так, вірно, жовтого кольору. А якої форми? Так, має форму овалу. Молодці. А скажіть мені тепер, помідор і кукурузка, вони однакові чи різні? Вони різні, тому що помідор у нас червоний і круглий, а кукурузка жовта і овальної форми. Так, дітки, сьогодні ми спробуємо з вами намалювати кукурудзку. Але спочатку давайте трішки розімнемося і зробимо фізкульт-хвилинку.
Роботи нам потрібно аркуш зеленого паперу, білого, клейонка для кукурузки, клей, фарба, склянка з водою, ножиці і серветка. Починаємо працювати. Ось така кукурузка вийшла у мене. Пропоную вам теж зробити і надіслати мені свої роботи.